На цьому майданчику спецназівці борються за допуск до іспитів на краповий берет. Там після ефіру вирішили розім'ятись і телеведучі Яніна та Артем. Зараз їх вчать, що за чим треба виконувати.
Ну, я зараз впаду з того боку.
Давайте. Представь, що ви тут упор зробили на ножку. Оцю.
Хлопці, ви дуже симпатичні, але я не можу, чесно.
Та ні, попробуй. Попробуй ногу.
Я на ваші руки буду ставити.
Та все нормально, нічого страшного.
Яніна вже і не рада, що на таке погодилась. Однак спецназівці ніби і не знають, як то воно не вміти виконувати таких елементарних вправ. І, гадаючи, що їй просто не з руки, наполягають тренуватись.
Ставимо ногу, не боїмося.
Я не зможу.
У вересні минулого року із ста претендентів на краповий берет отримали його лише восьмеро. Свій страх Яніна приховує за жартами.
А що ви хочете? За що мене схопити?
За руки.
Антон!
Далі треба взяти висоту, звідки видно увесь полігон. Яніна вправно долає цю дистанцію, однак спускатися не хоче. Підтримати психологічно піднімається Артем.
О, Тьома, привет.
Спецназівці, з якими Яніна встигла познайомитись, допомагають виконати складну для неї вправу. Останній етап на влучність. Він на стрільбу у школі ходив, тож влучив у яблучко.
Отлично, не, не вращай.
Ці руки тепер точно знають, що таке внутрішні війська України. Це мужність, це впевненість в тому, що що б не сталося, ми завжди будемо захищені. І з днем народження! Сьогодні вісімнадцята річниця внутрішніх військ Ем Ве Ес України. Зі святом!
Творча група П'ятого каналу приєднується до поздоровлень. Хлопці, відсвяткуйте сьогодні добре.